Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Дивитесь канал Frankivsky Spiningist на годиночку вісімнадцять тридцять, а вже за півгодини буде темно. Осінь, друзяки, похолодало. І я думаю, дивіться, якийсь вітер такий холодний. Я вже в куртці, я думаю, має почати відзиватися хижачок, у судачка має бурчати в животі. Тому, друзяки, спробуємо сьогодні порибалити, половити його і подивимося, я думаю, буде цікаво, друзячки. Ну а ви зараз підпишіться на канал, проставте лайкос, хто дивиться не підписаний. Далі буде, буде цікаво, слідкуйте. Що, друзяки, я вже на озері, прекрасний там захід сонця. І буду зараз прямувати на саму фундаментальну точку цієї локації, цього озера міста Івано-Франківська. Вон туди на острів. І спробую там відкрити рахунок по судачку сьогоднішнього вечора. Ну, не знаю, чи все ж таки буде він брати, не буде. Але вже настрій піднесений, друзяки. Взяв з собою фінеску прототип ес ті Limited Edition, лімітована версія. Злий такий береговичок, друзяки. І буду зараз пробувати. Вітер, в принципі, якраз сприяє риболовлі з острова, тому спробуємо там. Десь мені ще йти хвилин десять, напевно. І через десять хвилин захід сонця якраз буде добре. На вихід, на вихід. Бачили, <laughs> типа в окулярах сидить, дивиться на фідери, так йому вітер в очі надув. <laughs> В лижних окулярах. Що тільки рибаки не придумають, друзячки. До речі, вон ця локація, куди ми прямуємо, але нам ще треба так обійти навколо. Ну зараз попробуємо, попробуємо. Пішов вже, десь двадцять хвилин мене займає сюди дійти від того місця, де я живу. А, зараз будемо пробувати. Похолодало, похолодало, холодно. Що, друзяки, переходимо місток і ми на точці. Бачите, це єдиний захід на острів. Називають у нас острів кохання. От, і тут ми якраз і будемо рибалити.
Гуляємо.
Прикольно, тут така, бачите, заплавка, хто не з Франківська, то буде цікаво подивитися. Такий ніби, бачите, такий мілководна частина, мілководна частина озера. А там глибина. Ну що, будемо зараз дивитися, що там по людям, хто там ловить. Бачу, раз, два, три рибака. Може, це там заложено фідерами, донками, і ми не порибалимо. Ну, зараз подивимося.
Окунчик. Що, роз, розпочали риболовлю. Хлопці тут на фідери ловлять. Будуть на відео. <laughs> Ні, я бачив, покльовки були. Зараз його це. Маленький. Ну, потримаєш чуть-чуть? Я підсвічую просто своїм фонариком, щоб <laughs> на відео нормально виглядало.
Яка пастка. Майже тако з'їв.
Ну.
Треба нажити. О!
Що, друзячки, розловився я судачком невеличким. Сьогодні був окунчик. І от на таку танту невеличкий судачок. Можна лайкосик протиснути. І риба. Опа. Судачок невеличкий. На юшет. Зараз покажу. Отакий судачок. Невеличкий. Кого ми, звичайно ж, цей відпустимо. Чули? Не хотів навіть ліхтарик витягувати. Бамбусик. Бамбусичок клюнув. Опа, окунчик. А, нічний. Дивіться, який хороший. На танту. Опа. Теплий такий, капець. Опа. О. Зараз фоткаю його. Красунчика такого, дивіться. Ну що, друзячки, гарно відпочив, гарно половив рибку, зловив декілька окунчиків, декілька судачків. В принципі, непогано. Вечір провів гарно, зустрів друзів, познайомився з підписниками. Е, всіх радий бачити. Дякую, що підписуєтесь та дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Думаю, це буде такий гарний рілсик, шортик такий для вас, щоб ви подивилися загальну обстановку по міському озеру, ну і по риболовлі. Всім па-па, радий всіх бачити. До зустрічі на риболовлі.